Іде війна, страшна жорстока бійня, в якій у смерті кров'яні жнива. Ні молитви, ні хрещення потрійні нас не рятують, бо мовчать слова. І світ мовчить серед оцього грому, де від землі у небо камінь, пил, і, незважаючи на рани, втому, тут після бою безліч є могил. До них не покладуть в жалобі квіти, й трава не всохне з материнських сліз. Через роки посіють, мабуть, жито, як приберуть осколки з-під коліс. Та ще колись, а нині небокраю сягає стогін зброї, а дими до зір доходять, тільки не до раю, з опаленими в янголів крильми. І виживають у гарячім пеклі чиїсь батьки, чиїсь брати, сини, і щоб життя для рідних не померкло, вони воюють без страховини. І без вагань завжди стають до бою, за ними Україна і рідня. Нас від війни, боронячи собою, немов зернятко скошена стерня, і проросте крізь холод і крізь весну із нього повний житній колосок, щоб у колоссі рід увесь воскреснув й не стік водою, ніби у пісок.